Всім привіт! В нас на Україні давно існує звичай. Свята наближаються, пляцки випікаються. І, напевно, немає такої господині, яка би перед святами щось не випікала. Хочеться щось солоденьке, смачненьке. І я вирішила теж приготувати, але хочеться, щоб і страва була корисна. І тому я вирішила сьогодні підготувати таку корисну випічку, до якої я буду брати вівсянку, сухофрукти, горішки, яблука, яйця, приправу, саме корицю, мускатний горіх, імбир, порошок до печива для балансу, щіпочку солі, ну і для тих, хто любить солоденьке, столову ложку меду. Отже, приступаємо до випічки святкового кексу. Щодо сухофруктів, то я використовую родзинки, журавлину і курагу. Курагу я порізала, промила все це, тепер заливаю окропом на пару хвилин і буду відсіджувати. Яблука чищу, потім буду терти їх на терці. Тертих яблук має бути 160 грам. Яблука тру на такій терці, можна терти на електричній. Вівсянки беру 120 грам. Можна використати вівсяне борошно. Вівсянку перемелю в блендері. Тепер буду готувати яйця, збивати. До яєць даю мед, щоб розчинився. Горіхи я подрібнила в блендері, а тепер буду все змішувати. До збитих яєць висипаю перемелену вівсянку. До вівсянки даю пів чайної ложки порошку до печива, чайну ложку кориці, перемішую. Тепер даю мускатий горіх щіпочку і імбиру.
Висипаю солодкі яблука. Тут дуже важливо брати солодкі яблука, тому що кекс печемо без цукру. І перебиваємо все міксером. Акуратно, помаленьку. Висипаю горішки і сухофрукти. І все акуратно перемішую. Для випікання я використовую таку силіконову форму, викладаю сюди тісто і буду випікати в духовці, яка розігріта до 180 градусів 35-40 хвилин. Кожен дивиться по своїй духовці. Так, все гарно рівно розподіляємо, розправляємо і в духовку. Ну, ось кекс наш спікся. Тепер почекаю, щоб трішки охолонув. Тепер перекладу його в другий посуд. І ось маємо такий наш витвір мистецтва. Дієтичний, ароматний, смакота. Для заливання кексу я використовую 40 грам шоколаду і ще пару горішків, всього-навсього 10 грам. Шоколад розтоплю на водяній бані і буду поливати вже готовий спечений кекс. Зверху залию його розігрітим шоколадом і прикрашу горішками. І якщо хтось ще сумнівається випікати такий кекс, сміливо випікайте. Просто, швидко, з доступних продуктів. Тут можна коригувати рецепт. Все вдається, виходить досить корисно і смачно.
Ну а зверху ще викладу горішками. А тепер шматочок відріжемо. Поєднання горіхів і сухофруктів надає цьому кексові чудового смаку і навіть не здається, що в ньому немає цукру. Всім бажаю миру і спокою в душі, веселих свят! Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!